Коли в тебе під рукою нічого немає, то повір, ти будеш і як здрасті лапшичку їсти.
Я не буду. Ну, я краще буду добу голодати, чим я буду закидувати в себе харчове сміття.
Чому? Ну, мені здається, вермишель з салатом, воно нормально.
Мілена, ти будеш їсти чи ні?
Ні, я не буду.
І тут Мілена починає показувати свою зверхність. Це все мусор, це все якась фігня. Почала зразу.
Я що на СТБ прийшла їсти, можна там щось, типу, ікру якесь, устриці. Потрібно слідкувати за фігурою, за своїм здоров'ям. Немає нічого складного, щоб зайти в магазин і купити собі нормальний авокадо тост.
Я вже бачу, як я в потязі стою, роблю собі хелсі їжу, можливо, мені там ще мікрогрін вирощувати. Провідника немає часу ні на що.
Ти так само будеш заходити в магазин і купляти з собою ці макарони.
Ти просто такий замаханий буваєш, щоб не сказати іншого слова. Ми, коли приймаємо зміну, ми приходимо до вагону. Спочатку оглядаємо його з зовнішньої сторони, вагонну техніку, чи все добре. Потім ми піднімаємо вагон, також перевіряємо електрика, опалення, кондиціонер. Потім провідник стає, миє вагон. Провідники самі миють вагон, потім отримуємо постіль. Зараз я їжджу на люксах, і там потрібно застелити 20 постілів.
У мене питання, а є якась, ну, типу, ієрархія провідників? От з технаря виходить і на нього так дивиться, ну все, ти в плацкарті, ти будеш 2 роки отак страдати, а потім, може бути, в купе вагон тебе пересадимо.
Коли я прийшла на роботу, то майже так і було. Зараз вже зовсім по-іншому. На залізниці є такий класний проект, як молодіжне ком'юніті. Там зібрані провідники, які люблять свою роботу. Я також знаходжусь в цьому ком'юніті, щоб ми могли пропонувати якісь свої нові ідеї, що потрібно для покращення сервісу. Найголовніше, що я вважаю, що я зробила зі своєї сторони, у нас зараз є вже кавомашини в вагонах наших.
Ну, типу, я б ніколи в житті не працювала би провідником, бо та що вони там заробляють?
Ставка в мене близько 10 тисяч плюс доплати та премії. Мене це влаштовує.
У кожного є своя робота, є свої нюанси.
Це про твій свідомий вибір.
Між дівчат почала накалятися обстановка. Мілені треба трошки спустити пар.
Перші гості, типу, ну якось можна було себе більш стримано поводити, тому що ми тільки-тільки знайомимося.
Віталій, я попрошу розлити вино.
Звісно, давайте.
Можна приставати.
Ну, це не саме гірше. <laughs>
Грали вони в якісь ігри. Ці погляди, томні вздохи, охи, ахи. Віталій червонів, червонів, як помідор, реально.
Так, ну що, давайте за знайомство.
Я вже тоді зрозумів, що кожну вечерю ми будемо дивитись, як Віталій з Міленою щось там, коротше, мутять двіж.
А чому би ні? Може, це буде якийсь новий цікавий досвід.
Вже готова наречена. Беріть мене замуж хоч хтось.
Ну що, до вас заїжджає Одеський експрес. Це моя коронна страва. Рисова лапша з морепродуктами.
<laughs> Я поїм нарешті.